Обираючи навчальний заклад, ми мріємо про те, що отримані знання принесуть не лише достаток, а й вагомий статус у суспільстві. Тому в першу чергу слід приділяти увагу тим закладам освіти, які мають досвід співпраці з роботодавцями, практикують дуальну форму освіти, мають спеціальності, випускників яких завжди цінують на ринку праці. Беручи до уваги історію існування нашого коледжу, можемо з упевненістю сказати, що дорога від шкільної парти до успішного життя лежить через Глухівський агротехнічний фаховий коледж СНАУ. Більшість студентів випускних курсів уже успішно працюють, залишившись там, де проходили практику, чи відгукнувшись на пропозиції партнерів вишу, які залюбки дають перше робоче місце тим, хто дійсно хоче працювати за обраним фахом. Ну а ті, хто протягом навчання не витрачав час даремно, по суті не мають складнощів із працевлаштуванням. Наш стандарт – якісний освітній процес, тому у вас є шанс бути успішними з ГАФК СНАУ.